Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому ми будемо говорити не про найдорожчі парфуми цього світу, з яких складається майже уся моя колекція, а про бюджетні аромати, які усі собі можуть дозволити. Тому якщо ви шукаєте високоякісні парфуми з дорогим звучанням, але бюджетною ціною, обов'язково продовжте перегляд цього відео, щоб дізнатися про них побільше. Сьогодні я маю і мас-маркетовські, і нішові, і інді аромати для вас. Вони унісекс, думаю, сподобаються усім. Корисна інформація щодо них буде в описі до цього відео. Придивіться, будь ласка, а також залиште під ним величезну вподобайку та підпишіться на мій канал, бо це допоможе його розвитку. Вам не важко, мені приємно, а після цього можна розпочинати. Сьогодні справді для мене незвичайне відео, бо більшість моєї колекції – це нішові аромати, інді-парфуми. Так, їх важко знайти, але ви знаєте, я е, відвідую різні парфумерні заходи, такі як виставки, і просто збираю дуже небанальні парфуми, але сьогодні вирішила поговорити про бюджетні аромати, які також мають унікальне звучання, але вони набагато більш а, доступні по ціні. І ось перший, а, найдешевший аромат сьогодні з справді нішовим, дорогим, таким насиченим звучанням – це Тонка від бренду Solinotes. І я його придбала всліпу для моєї добірки з парфумів, в яких є нота бобів тонка. Якщо ви її не бачили і, можливо, полюбляєте цю ноту, бо вона присутня в багатьох дуже таких шикарних і також нішових ароматах, бо це базова нота з майже гурманським присмаком, але в неї можуть бути і тютюнові, і деревесні відтінки, то я вам раджу те відео, але найбюджетніший <laughs> аромат, одразу можу заспойлерити, це тонка, бо це реалістична і досить проста композиція, яка складається тільки з однієї ноти, саме бобів тонка. Вони тут дуже аутентичні, солоденькі, трішечки тютюна є, але не занадто багато. І мені дуже подобається цей аромат, або коли я не хочу носити відверто насичений парфум, або змішувати його з іншими ароматами. Я навіть зараз навчаюся і розпилюю його собі або на пенал, або просто в повітрі. І він якось стимулює, піднімає настрій і також продуктивність. Тому це гарний парфум для тих, хто любить а, боби тонка. І взагалі таке, знаєте, дуже смачне звучання. Наприклад, аромат Lost Cherry має потужну ноту бобів тонка, або від бі ді кей Rouge Smoking, також це гарний тонковий аромат. І, а вже ж це не їх дублікат, бо сьогоднішнє відео все ж таки про повноцінні аромати особистості, які не клони або дублікати інших парфумів, але все одно ця така, ну прям дуже дорога і глибока, навіть темна нота бобів тонка, вона створює таке дороге звучання. Взагалі мене цікавить цей бренд Solinotes, бо в них багато парфумів, і вони всі дуже недорогі. Ось цей був десь п'ятнадцять євро. І я хочу спробувати їх аромат з матча, бо мені подобається ця нота дуже. І вже говорячи про чайні парфуми, ось наступний аромат – це елегантний такий парфум на повсякдення від бренду Fantasy Community Perfumes. Вони мають в Україні представництво, і я маю огляд на їх колекції ароматів, які звучать дуже трендово, але все одно унікально, тому це не дублікати. І мені дуже подобається Earl Grey, бо це, а вже ж, аромат чорного чаю, але з жасміновим і деревесним відтінком. Тут є молекула Iso E Super, тому якщо вам подобається Escentric Molecules і такі більш мінімалістичні аромати, я думаю, вам цей аромат сподобається, бо він дуже сучасний, дуже гарно збалансований і атмосферний. Цей аромат чая, чайної церемонії дуже гарно звучить в холодну або більш теплу погоду, тому він такий дуже універсальний, з ним можна піти навіть на роботу, бо він не домінуючий і ви з ним нікого не будете напрягати, бо в нього дуже легкий, але все одно гарний аромат, який тримається, і він а вже ж перетворюється на ваш тілесний парфум, але е, звучить дуже освіжаючий і також недорогий. Тому раджу усім, абсолютно унісекс, чистий аромат а, свіжості. А ось наступний парфум більш вже на вечір, такий дуже потужний, домінантний, якщо ви кудись йдете, можливо, на вечірку або до ресторану і хочете виділятися, то я вирішила підібрати такий дуже сучасний і трендовий аромат. І він від бренду Zara. Я люблю взагалі їх парфуми, особливо ось в таких флаконах, бо вони звучать нішово, дуже дорого. Але я сьогодні не хотіла говорити про їх Red Temptation, це дуплікат Бакари, такої ультрапопулярної, досі всі а, <laughs> якось за нею припадають і втрачають а, мозок, не знаю. І не хотіла про Rose Gourmand, бо це також дуплікат, наприклад, Intense Cafe. А ось Love Explosion, і це, до речі, лімітирована версія, тому я не знаю, чи наразі її можна придбати чи ні, але поки я знімаю це відео, вона ще доступна на їх офіціальному сайті, і це суміш, власне, Бакари і Intense Cafe. Тут є солодкі елементи орієнтальної троянди і ось та медицинська нотка мха з амброю та солодощів від Бакари. І Ви не будете звучати, значить, начебто ви носите один або інший аромат, бо це дуже гарна суміш, тому він звучить так комплексно і має гарний шлейф, такий дорогий і дуже об'ємний. І тому я його пораджу на якийсь особливий захід, бо це особливий парфум, але дуже недорогий, мені здається, десь біля тридцяти євро, і в такому гарному флаконі, я думаю, він абсолютно того вартий, але я маю ще більш потужніший аромат, можливо, ще в більш ем, гарнішому флаконі. Напишіть мені, як вам цей латаховський Badal Oud Honor and Glory. Я взагалі його придбала всліпу, бо була заінтригована не тільки презентацією і флаконом, а також нотами і порівнянням з Трібекою, неймовірно дорогим парфумом. І тут а, мені було цікаво, чи я зможу відчути цю ноту крем-брюле і також на старті ананас. Щось таке фруктове тут є, але в суміші з майже димним десертом. І так, це крем-брюле, але досить, ну так, незвичайно. Потім багато прянощів, ці спеції, цинамону, турмерік, чорного перцю. Для мене, наприклад, занадто. В базі є ваніль, я хотіла, щоб її було більше. Відчувається начебто щось солодке, але це не гурманський аромат для мене, він також дуже древесний і більш чоловічий. Унісекс в чоловічому стилі, але, боже, скільки компліментів він мені приносить. Це, я думаю, не дивно, бо він ультрапотужний, він заповнює собою простір, тому я б його порекомендувала, якщо у вас не просто особливий захід, а захід, де буде дуже багато людей, і ви хочете виділятися, і ви не боїтеся виділятися, бо він ультра стронг, неймовірно стійкий, об'ємний, шлейфовий, і цим він дуже компліментарний. Тому кожного разу, коли я його ношу, мене про нього питають. І це такий аромат для тих, хто не боїться якихось соціальних розмов і зближень з людьми, бо він точно буде приваблювати людей, і тому <laughs> це такий дуже соціальний аромат, але він асоціальний в плані того, що він точно перекриє парфум іншої людини. Тому треба бути дуже впевненим в своєму виборі. Я його не рекомендую купувати всліпу, але мені дуже цікаво, наприклад, як звучать інші парфуми з цієї колекції Латафа, і взагалі зараз такі орієнтальні парфуми з Middle East дуже популярні. Напишіть мені, чи вам було би цікаво побачити добірку з трендових і розхайплених ароматів в такому стилі. І, можливо, я придбаю декілька і поділюсь з вами своїми враженнями від них. Але ось парфум, в який я закохалася з першого ж разу. Також він досить популярний в парфумерному колі від грецького бренду Theodoros Kalotinis. Взагалі їх Аромат Caramel Oud став дуже трендовим, але я ось замовила, власне, набір спробників, і мені той парфум не сподобався, а Lemon Tart дуже зайшов, бо це такий дуже оптимістичний, сонячний аромат цитрусових, як лимонної кожури, змішаної з ваніллю, взбитими вершками, цукром. Це не начебто кремовий, солодкий а, аромат цукерки з гарним лимо-, з гарною лимонною начинкою. Тому це не просто лимонний пиріг з бісквітом, а також з кремом. З кремом, в якому є лимон, і ось ця а, сонячність, жовта нотка, вона піднімає настрій, він дуже гарно тримається. Взагалі ці парфуми, вони супер круті і недорогі, менш ніж п'ятдесят євро коштують, і в них відмінна якість. Бадель Уд також десь тридцять євро, і за таку презентацію огромезний флакон і неймовірну проєкцію, це просто щось. Але... Ем... І на цьому моя добірка підійшла кінця. Сподіваюся, що вона була корисна і ви дізналися про цікаві бюджетні аромати сьогодні. Можливо, вам було би цікаво подивитися на а, другу частину з парфумів цього разу, наприклад, а, які менш ніж сто євро коштують. Ви мені пишіть ваші коментарі, бо обов'язково, бо зворотній зв'язок з вами мені надважливий. Таким чином він також допомагає розвиватися моєму каналі, і мені завжди цікаво з вами спілкуватися. Тому якщо маєте бюджетні аромати в своїй колекції, я буду рада про них дізнатися. Обов'язково діліться у коментарях і залишайте під цим відео величезну вподобайку. Не забудьте підписатися, поширити, слідкуйте за мною в соціальних мережах. А якщо хочете зануритися у світ нішової парфумерії, то я маю для вас багато знижок, тому з ними ви можете трішечки зекономити на ваших нішових покупках. Ну і на сьогодні це все від мене. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. Слава Україні! Па-па!